Друзі, ми з вами на стадіоні «Лівий берег». Щойно завершився поєдинок двадцять першого туру чемпіонату Київської області з футболом. Наша команда перемогла у важкій боротьбі зміну з Білої Церкви з рахунком три один. І поряд зі мною Вадим Журавель, наш півзахисник, вінгер. Його поява на полі сьогодні у, спричинила перелом у грі, і сам Вадим забив важливий третій м'яч, який, власне, і засвідчив перемогу штурмівців. Отож, Вадиме, як ти оціниш сьогоднішній поєдинок і чи важко було входити в гру з лави запасних?
Та е, перед грою е, тренера говорили, що буде дуже тяжка гра. Так воно трохи вийшло. Не змогли, швидко забили два голи, потім пропустили якийсь е, непотрібний м'яч і щось пішло трохи не, не по нашому плану. Виходити з заміни було не то, що тяжко, просто така гра була трохи напружена. І так трохи відчув впевненості та все добре вийшло.
Скажи мені, будь ласка, от тебе довго переслідували травми, скажімо так, і довгий час ти був за межами футбольного поля. Ну і е, говорили про те, що важкувато тобі грати на штучному покритті, е, тому що воно досить травмонебезпечне для тебе. От е, скажи мені, будь ласка, чи зараз ти вже подолав, скажімо так, е, рецидиви тієї старої травми і відчуваєш себе впевнено на, на штучному покритті стадіону «Лівий берег»?
Ну, завдяки між, міжсезонню, то я набрав впевненості на штучному полі, і зараз, дай Боже, все, все добре.
Ти вихованець харківського футболу, металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Зараз команда веде боротьбу за право залишитися у вищій лізі. Твій рідний Харків зараз, де проживають твої рідні, зараз у важкій ситуації, прямо, скажімо, кожного дня туди прилітають російські ракети, російські снаряди. Що ти можеш сказати для своїх родичів, для, до своїх земляків харків'ян?
Для своїх харків'ян, щоб тримались, я тут молюсь за них так, як можу. Завжди на зв'язку з рідними, з близькими. Не знаю, триматись і держати кулаки, що ми переможемо.
Зараз команда «Штурм», скажімо так, бореться тільки за чемпіонство в Київській області, тому що у чемпіонаті аматорів ми втратили шанси потрапити до плей-офф. Кубок України серед аматорів завершили на другому місці. Ну от скажи мені, будь ласка, як по твоїм враженням, зможемо ми закінчити сезон з нагородами вищого гатунку?
Так, у нас є всі шанси, але все залежить від нас. Просто вигравати всі свої ігри та ставати чемпіонами.
Ну, давай на цій оптимістичній ноті завершимо наше flash-інтерв'ю. Дякую тобі за красиву гру, за гол в сьогоднішньому матчі. І бажаю, щоб в кожному матчі ти або гол, або асист записував на свій бойовий рахунок.
Дякую.